Привіт, друзі риболови, з вами канал Best Fishing. Сьогодні поговоримо про як ловити судака на джиг в березні. Березень – час, коли крига нарешті починає відпускати водойми від своїх кайданів і на зміну зимовим рибалкам приходять спінінгісти. В залежності від регіону, водойми звільняються від льоду в різний час, але в середній Україні на більшості водойм це відбувається вже до середини березня. В цей час ще не набула чинності нерестова заборона і спінінгісти можуть встигнути половити судака на джиг, адже цього моменту рибалки чекали всю зиму, сезон відкритої води. Чому на джиг? Та тому, що це самий ефективний спосіб ловлі судака. Коли настане нерестова заборона на риболовлю, буде заборонено ловити з човна, використовувати вудки з більш ніж одним або двома гачками, у багатьох регіонах спінінг буде заборонений зовсім, а в деяких можна буде ловити на приманки з одним гачком. Загалом, в будь-якому випадку, нерестова заборона практично повністю зв'язує руки рибалкам, але тільки для того, щоб в інший час вам було що ловити. Адже якщо заборона на вилов риби в період нересту не буде, то популяція судака та інших мешканців річкових вод буде дуже швидко скорочуватися. Отже, поки є час до заборони помахати спінінгом, давайте розберемо ловлю судака в березні на джиг. Визначимо всі важливі моменти, які варто враховувати, щоб зробити ловлю судака ранньою весною максимально ефективною. Пошук судака в березні. Перш за все, необхідно розібратися, де зараз слід шукати судака, в яких місцях він тримається і в яку точку відправляти свою принаду в першу чергу, щоб підвищити шанси на улов. Але пошук судака в березні відрізняється від його пошуку влітку або восени, і на це, по більшій частині, впливає значне підвищення рівня води у водоймах. До пошуку судака тепер варто підходити по-іншому. Не варто затримуватися довго на ділянках, на яких не спостерігається кльову. Навіть якщо це були ваші улюблені ділянки по осені або влітку. Зробили кілька закидань приманки, нехай близько від 5 до 10 разів, переходьте далі. Судак в березні тримається локально, тобто утворює великі скупчення на невеликій ділянці, яку потрібно знайти. Якщо місце стоянки судака знайдено, у вас з'являється можливість виловити кілька екземплярів, оскільки, як вже було сказано вище, судак у березні тримається щільними зграями і якщо така зграя знайдена, потрібно діяти. Продовжуйте ловити в цій точці, поки покльовки не припиняться. Якщо клювання судака припинилося, це означає, вихід хижака на цій точці закінчився, проте він ще повториться через якийсь час, може через годину, а може через дві. А саме, кльове місце скоріш за все буде працювати весь березень. Тому на цю ділянку періодично варто повертатися, щоб перевірити, чи не активізувався тут судак знову. А поки можна пошукати ще одне таке ж уловисте місце. Знайшовши таку точку на водоймі, де клює судак, можна сказати, що ви зробили свою риболовлю.
Тепер, по мірі припинення клювання ви можете повернутися на минуле місце, де вже був виловлений судак, а потім знову сюди. Зазвичай, знайшовши дві перспективних точки, можна вдало ловити судака тільки на них. Судак в будь-якому випадку буде повертатися туди, де вже клював. Причому ці точки будуть працювати весь березень, а часто навіть залишаються уловистими і протягом декількох років, кожну весну. Хоча деякі рибалки стверджують, що ефективніше не чергувати кілька уловистих точок, а залишатися на одній і чекати наступного виходу судака, інакше існує ризик, що ви пропустите такий вихід і не раз, а залишаючись на одному місці, кожен вихід буде обловлений на 100%. Пошук судака в березні ускладнений тим, що хижак мігрує по водоймі, він може ловитися як на глибині, так і на мілководді. Визначити перспективне місце лише за місцем розташування не вийде. Березневий судак може виявитися в будь-якому, іноді навіть самому несподіваному місці. Мілкий судак в березні часто виходить годуватися на закраїни, тобто на ділянки водойми в прибережній зоні, де вже зійшов лід. У таких місцях збирається дрібна рибка, сюди ж приходить і судачок. А ось великий судак в такі місця не заходить із-за своєї обережності і намагається триматися все ж подалі від берегової лінії. Навіть у березні найбільш перспективними місцями по судаку будуть виходи з ям і брівки, ділянки прилеглі до вирів, зворотні течії. Але особливо на таких ділянках не зациклюйтеся і намагайтеся облавлювати навіть, здавалося б, не особливо перспективні місця, по весні судак часто виявляється навіть в таких місцях, де влітку і восени ніколи не клював. Дуже і дуже перспективним місцем ловлі судака в березні є коряжники. Навіть не настільки коряжники, як наявність навіть однієї корчі на дні вже говорить про підвищену ймовірність знаходження там судака. Якщо корч знаходиться на великій глибині, більше від 3 до 4 метрів, то ймовірність того, що у неї зібралася зграя судака, близька до 100%. Ловити в таких місцях краще всього на незацепляйки, використовувати офсетний гачок або одягати силікон на звичайну джиг-голівку як на офсетний гачок, щоб уникнути зачепа і обриву приманки. Загалом, найважливіше, що слід знати про пошуку судака в березні – не стійте на місці. Чим більшу акваторію ви обловите, тим більше шансів потрапити на скупчення судака. А от коли таке скупчення знайдено, можна вже нікуди не йти, поки клювання на уловистій точці не припиниться. Дуже і дуже перспективним місцем ловлі судака в березні є коряжники. Навіть не настільки коряжники, як наявність навіть однієї корчі на дні вже говорить про підвищену ймовірність знаходження там судака. Якщо корч знаходиться на великій глибині, більше від 3 до 4 метрів, то ймовірність того, що у неї зібралася зграя судака, близька до 100%. Ловити в таких місцях краще всього на незацепляйки, використовувати офсетний гачок або одягати силікон на звичайну джиг-голівку як на офсетний гачок, щоб уникнути зачепа і обриву приманки.
Загалом, найважливіше, що слід знати про пошуку судака в березні – не стійте на місці. Чим більшу акваторію ви обловите, тим більше шансів потрапити на скупчення судака. А от коли таке скупчення знайдено, можна вже нікуди не йти, поки клювання на уловистій точці не припиниться. Поступово клювання судака на джиг стає все краще і краще, хижак починає діяти все активніше. І ось, коли рівень води досяг свого максимуму і вода вже не прибуває, судак починає ловитися дуже добре. Приблизно в цей період у судака починається переднерестовий жор, який триватиме близько 2 тижнів. Починається таке хороше клювання судака в самому кінці березня або вже в першій половині квітня. Що стосується часу доби, то активність судака абсолютно не залежить від положення стрілок на годиннику. Він може проявляти активність спонтанно в будь-який час доби. Активність хижака в березні хвилеподібна, тобто то зростає, то спадає по годинах. Так що не варто шукати якийсь певний час виходу судака, просто ловіть тоді, коли вам зручно, і ви обов'язково дочекаєтеся сплеску активності риби. Березень, звичайно, не найкращий місяць для ловлі судака на джиг, тому що пошук хижака непросте діло, він може підходити до берега, йти на середину водойми, спускатися в ями або нишпорити на мілководді. Великий судак у березні взагалі велика рідкість, зазвичай особини більше 2 кілограмів в березні не попадаються на гачок. Але, тим не менш, є у березневій ловлі є і плюси. Наприклад, вам не потрібно шукати ями або якийсь певний рельєф, в якому зазвичай тримається судак. Якщо ви не вмієте цього робити, для вас ловля судака в березні стане легше. У цьому місяці потрібно просто обловити максимально велику акваторію незалежно від глибини в точці ловлі і рельєфу дна. А знайшовши кілька точок, де судак атакував вашу приманку, ви зможете вдало ловити на цих точках до кінця березня. Так як і джиг-приманки вибирати на судака в березні. Отже, настав час розібратися з вибором приманки для ловлі судака на джиг в березні. Давайте для початку згадаємо, які взагалі приманки для джига на судака ми можемо використовувати. У нас є такі варіанти: віброхвости, твістери, поролонові рибки, личинки, бабки тощо. Рачки. Оскільки судак ранньою весною досить млявий і пошуки ускладнені тим, що розміщується він по водоймі дуже локально, то потрібно починати пошук хижака з найбільш привабливих приманок. Не варто починати ловлю з дуже великих приманок або рачків. Ідеально для початку пошуку хижака використовувати невеликі віброхвости або твістери. Вода в березні зазвичай каламутна і, хоч у судака відмінний зір, все ж яскраву приманку буде помітно краще, ніж приманку натурального кольору. Виходячи з усього вище сказаного, можна зробити висновок, що для пошуку судака в березні оптимально використовувати невеликі приманки довжиною від 2 до 3 дюйми яскравого кольору.
Колір може бути зелений, червоний, жовтий, фіолетовий і тому подібне. Таким чином, вибираючи невелику і яскраву приманку, ви виключаєте можливість того, що судак її просто не помітить або не захоче гнатися за великою здобиччю, оскільки не бажає витрачати багато сил перед нерестом. Ще одним важливим нюансом є вибір ваги джиг-головки. Спочатку варто брати легкі ваги від 10 грам, ну або виходячи з умов лову, чим глибше, сильніше течія, тим важче потрібна джиг-головка, ну і необхідна дальність закидання також вносить свої корективи. Тобто, для початку ловлі ми беремо яскраву приманку зеленого, червоного, жовтого або фіолетового кольору, можна інший помітний варіант, можна спробувати і кислотний колір, розмір підбираємо близько від 2 до 3 дюймів, від 5 до 8 см, і ставимо її на джиг вагою від 10 до 35 грам. Зміна ваги джиг-головки може значно впливати на клювання, так як змінюючи вагу приманки, ви змінюєте і швидкість її падіння під час ступінчастої проводки, а це дуже важливо при ловлі судака, експериментуйте з цим параметром. Так ми можемо максимально швидко виявити судака. Буває, що на це ж він і ловиться, але найчастіше ми його знаходимо за рахунок несміливих покльовок або відкушених хвостів приманки. Якщо судак виявлений, але бере приманку невпевнено, лише б'є по ній або відкушує хвостик, то справа за малим – підібрати оптимальну приманку. Щоб спокусити судака на впевнене клювання, буває досить поставити приманку природного кольору, змінити розмір приманки або вагу джиг-голівки. Тепер, з точки, де був виявлений судак, можна виловити від 1 до 2 рибки як мінімум, а якщо пощастить, то можна отримати і 5 хвостів з місця скупчення судака, потім потрібно чекати наступного виходу або шукати інші місця, де судак зараз активний. Якщо ви зовсім не розбираєтеся в принадах для джигової ловлі судака, то вибирайте приманки перевірених виробників, практично кожна моделька яких є ефективною. Лукі Джон, Рейнс, Бейт Бред, Кейдж, Таюга. Кілька слів хотілося би приділити і снасті, яка більше підходить для весняної ловлі іклатого хижака. Насамперед це стосується безпосередньо спінінгу, котушки і шнура або волосіні. При правильному виборі цих компонентів снасті ваша ловля буде не тільки ефективнішою, але і комфортнішою. Спінінг потрібно вибирати довжиною 3,1 метр при ловлі з берега, так як знадобляться далекі заброси, і 1,8-2,4 метра при ловлі з човна, так як довгим спінінгом на човні управлятися буде не дуже зручно. Вибирайте спінінг швидкого ладу з гнучкою вершинкою, щоб відчувати рельєф дна при проведенні джигом. Тест вибирайте в залежності від ваги приманок, які збираєтеся застосовувати. Якщо важко з вибором теста, беріть з верхнім тестом до від 18 до 35 грам. При ловлі на невеликих річках або ставках зі слабкою течією вистачить і тесту до від 12 до 20 грам. Котушка встановлюється безінерціонна, можна, звичайно, поставити і мультиплікатор, але для початківця рибалки це вже зайве.
Для ловлі судака в березні рекомендується ставити невелику котушку з розміром шпулі 20/00, 25/00. Багато рекомендують обов'язково використовувати котушки з дуже якісним фрикціоном, але насправді судак не особливо сильно має супротив в березні і досить просто, щоб фрикціон просто був, все-таки він часто виявляється корисним, але особливо на цьому не зациклюйтеся. Шнур при ловлі судака в березні на джиг набагато краще монофільної волосіні. Він дозволить краще відчувати приманку, рельєф і клювання хижака. Вибирайте плетінку діаметром близько 0,2 мм. Повідець з більш міцного матеріалу, наприклад, сталевий або вольфрамовий, абсолютно ні до чого, так як судак своїми іклами не здатний обрізати ні монофільну волосінь, ні тим більше плетений шнур. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. Все буде Україна!